Вітання! Хочу показати сад черешні, посаджений за методом UFO, за схемою 3х2, підщепа VSL2. Бачимо задерніння у рядку. Бачимо також, це от сорт у нас Саміт. Бачимо так само запилювач до нього сорт Сільвія. З цього боку сорт Лапінс. Посаджений аналогічним методом, тільки на підщепі Колт. Хочу сказати кілька слів людям, які хочуть посадити дерева за цією системою. Ця система, одразу кажу, не для аматорів, тобто не вийде посадити для присадибної ділянки там і забути, оскільки потребує інтенсивних обробок. Друге, необхідна опора обов'язково. Прив'язати до проволоки обов'язково. Наступне, проволока має бути відповідного діаметру. Це не має бути капронова проволока, це має бути залізна металева проволока. Тобто перший ряд має бути з металевої проволоки. І вона має бути жорстка, гарно натягнута, щоб не відгиналася так догори. Бачимо, тут краще видно. От вона робить отаку дугу по центрі опори. Наступне, що необхідно, відповідна кількість провідників, вона сформується тільки тоді, якщо правильно відхилити, за відповідним кутом відхилити дерево. Тобто необхідно відхиляти його, обов'язково кілька разів підв'язувати, але обов'язково не треба його ставити одразу під отакий кут. Він має бути, от можемо глянути, приклад тут є, так? Він тут не під 45 градусів, навіть трошки вище. Для чого? Для того, щоб провідники рівномірно пішли в ріст. Це перше. А друге, щоб потім, коли вони підуть в ріст, його нахилити і отримати рівномірні провідники. Що необхідно також? Правильно підібрати сорти. Сорти, які підходять для цієї системи, за моїм досвідом, от що в мене випробувано, це сорт Саміт, сорт Сільвія, сорт, отам є запилювач, бачимо одразу, ці дерева це не підходять. Ото дерево-запилювач Світхарт, дуже гарно підходить. Сорт Грейстар не підходить категорично, не знаю, можливо, в мене немає поливу, йому необхідно якісь інші умови, але бачимо, що не така закладка плодової бруньки, як, наприклад, на сорті Саміт. І сорт Лапінс, от бачимо, як вони гарно закладають плодову деревину. І що необхідно також, важливо дуже, обробляти вчасно від моніліозу. От, що кажуть, от чуємо на задньому фоні трактор, він обробляє також сад. Кінець цвітіння вже зараз, але необхідно, от в минулому році було пропущено обробку, постійно проводити обробки для того, щоб плодова деревина не уражувалась, оскільки вона потім погано відбиває вже ростові гілки і погано, от бачимо, оголюється те, що оголюється центральний провідник. От бачимо аналогічна ситуація, це от промах по обробці. Оці от місця, це місця, в які були заражені моніліозом. Можливо, морозом. Тут важко сказати, оскільки от дуже гарно видно. Отакі от пробіли.
Наступне, що необхідно, це правильно сформувати дерево і прив'язувати його спочатку у відповідне положення, да, як я сказав уже, а потім його відхиляти на 45 градусів і постійно підв'язувати провідники. Їх треба підв'язувати 3-4 рази за сезон, особливо в перший і другий рік, для того, щоб сформувати рівномірно плодову стіну. І все, наступні етапи вони вже набагато простіші, обрізка дуже проста, збір урожаю дуже простий. Скажу, що на другий рік посадки цього рядка, так, було, ну, цього садка було зібрано приблизно десь ящик з рядка. Що є небагато, але там от в ямі дуже сильно вразилося і моніліозом, так і мороз вдарив. Ну, не знаю, що тут перше спрацювало. Але хочу сказати, що система дуже класна, її потрібно впроваджувати, але основне треба розуміти і нюанси, які випливають. Все, на цьому дякую. От сорт Лапінс так наостанок. На цьому дякую і до наступних зустрічей.